О, такий сон класний снився. Напевно, піду до Вамі в гості. Ай, сон такий класний. Я думав, що я попав в якийсь класний світ. Ай, напевно, піду до тюленя в гості. Так, я майже прийшов до його будинка. А ось і він. О, тюлень, привіт! Вамі давно не бачились. Довго уроки вчити заставляли. Ненавижу тюленів, ненавижу добро. Краще б знищив цей світ і створив свій. Вамі, хочеш до мене? Так, пішли до тебе. Як там той апокаліпсис називався, я не пам'ятаю. Ти про той капібара апокаліпсис? Та він вже давно закінчився. Тим роком у світі капібара апокаліпсиса. Гусь, гусь, ти де? Ти мені обіцяв, що ми сьогодні зустрінемось. Я вже біжу, біжу. Заставив уроки знов вчити. А, Вамі, що за портал все таки? Не знаю. А, Вамі! А, куди мене не телепортує? Ай! А? Це хто ще там впав? Ай, де я? Це що, світ капібара апокаліпс? Ах, так скучаю за тюленем. Краще б я давно вже покинув цей світ і все. Вамі! Ми знайомі. Ти що, не пам'ятаєш? Я з тюленем дружив в садочку і з тобою в садочку дружив. А, точно, тюленчий. Як ся має? Нормально. Капібара апокаліпсис закінчився. Арахіс ще живе і скоро переможемо. До речі, хочеш покажу ялинку, яку поставив нас в центрі. Показуй. Ось ялинка в нашому центрі.